Сина і Святого Духа.
Причащається раб Божий Ігор во оставленні гріхів своїх життя вічне.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Перебуваючи в настрої постовому, ми повинні дуже скрупульозно, акуратно і правильно зрозуміти процес нашого спасіння.
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Микола во оставленні гріхів своїх життя вічне. Амінь.
Тому що в більшості випадків людина, коли проходить піст, виходить з посту деколи з нічим.
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа
Чому? Тому що не знає, як правильно вести себе, як правильно боротися з собою, як правильно вести оту боротьбу зі своїми слабостями.
причащається раба Божа Марія во оставленні гріхів своїх життя вічне. Амінь. Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раба Божа Марія во оставленні гріхів своїх життя вічне.
Слабостів є більше, чим ми думаємо. Навіть Святе Євангеліє відкриває нам велику таємницю. От сьогоднішнє Євангеліє перше, воно дуже багато говорить про нашу людську слабість, про нашу людську гордість, про наше людське самолюбство.
Амінь.
Ученики були з Ісусом, спілкувалися, любили Його.
Пречистого тіла і крові Господа навхрест
І що вони просили?
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий Олександр во оставленні гріхів своїх життя вічне.
Просили, щоб сісти ліворуч і праворуч. Звичайно, Господь їм все пояснив. Пояснив, що це все від Бога залежить, таємниця, воля Божа.
Амінь. Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божий
І це оповідання, воно вчить і нас, як ми маємо правильно розуміти наше спасіння.
Володимир во оставленні гріхів своїх життя вічне.
Не просити у Бога, не вимагати, як ми деколи часто вимагаємо, що ми щось вартуємо, значить має Царство Боже бути наше.
Амінь. Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа
Скільки в нашому земному житті сучасному ми багато читаємо, багато знаємо, і ми часто собі присвоїмо Царство Небесне.
причащається раб Божий Іван во оставленні гріхів своїх життя вічне.
Вважаємо, що ми те і те зробили, значить у нас уже буде гарантоване Царство Небесне.
Амінь. Ширше. Губами.
Оця зухвала людська думка – це прояв нашої гордості, прояв того, що ми кращі за інших.
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа
А ми чули в кінці Євангелія, хто хоче бути вищим, хто хоче бути спасеннішим, той має бути слугою.
причащається раба Божа Марія во оставленні гріхів своїх життя вічне.
От ці слова, вони багатьох не радують, тому що треба унизитися, треба підкоритися, треба простити, треба зробити так, як Господь велить.
Амінь. Губами. Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа
Господь як робив? Прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб Він послужив нам, нашому спасінню.
причащається раб Божий Володимир во оставленні гріхів своїх життя вічне. Амінь.
А ми хочемо, щоб нам служили. В нашому земному житті часто буває по нашій специфіці, по професійній приналежності людина сприймає повагу, авторитет має славу, і вона вважає, що так має бути завжди.
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раба Божа Тетяна во оставленні гріхів своїх життя вічне. Амінь.
Коли якась проблема, небезпека, хтось не похвалить, або хтось не дасть доброго слова, або зробить зауваження, тоді ми бачимо, що ми вже нервуємося, ми вже дратуємося, тому що це вже є голос нашого самолюбства.
Пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається раба Божа Марія во оставленні гріхів своїх життя вічне. Амінь.
І тому злі сили добре знають нашу психологію, як нас поранити. Злі сили знають, як поранити грішного чоловіка, який знаходиться на дні гріха. І знає дьявол, як Поранити чоловіка, який трошки піднявся вверх, який трошки зрозумів і веде оту боротьбу. І тому ми знаємо знати оці основні істини, що гордість – це є початок гріха. Дехто скаже, в нас немає гордості. Може, поверхневої немає, може, стараємося вести себе достойно, усміхатися, помагати фізично, але деколи в духовному житті ми бачимо, що ми деколи такі горді, що просто встидно нам це признатися. І тому під час сповіді ми маємо знати акуратно, як нам це зробити, щоб наша сповідь була дійсно покаянням, а не просто сповіддю. Прийшов і сказав. Якщо є покаяння, звичайно, є результат. Але часто під час посту люди зустрічаються такі, які не знають, що таке покаяння, що то має бути. Може, поверхнево кається чоловік, але він не усвідомлює, як це зробити. І тому Церква Христова завжди нам пояснює, співається піснепіви. Покаяння двері, відкрий нам двері життєдавчі. Ми просимо Бога кожного разу, щоб Господь нам відкрив двері. Треба ще двері відкрити, вміти, знайти ключик, щоб це було справжнє покаяння. Відповідь, який ключик нам треба шукати, щоб двері були відкриті. І цей ключик – це відчуття нашої виновності, нашої вини перед Богом, нашої гріховності, і це жах перед Богом, що ми Бога образили. Якщо такі почуття є, три оті стани душі, це ідеальне покаяння. Коли людина хоче втекти, хоче омитися і хоче стати кращою. Не тільки відчути пробачення від Бога, але стати кращою. Зразком того є друге оповідання, коли людина була великою грішницею, а стала великою праведницею. В чому тут секрет? Як людина може з такої низини піти на таку висоту? Церква Христова святкує сьогодні свято Марії Єгипетської. Читаючи її життя, ми просто жахаємося, дивуємося, як ця людина, жіноча слабість, стать її, вона могла це все доказати Богові, тому що захотіла, відчула отой ключик, і вона стала праведницею. Що нам треба робити, щоб в нашому сучасному світі втекти від тої нечистоти, від того гріховного стану і стати хоча б праведниками? Звичайно, дві умови. Людина має тікати від правил світу. Ми всі помічаємо, як сучасний світ диктує нам такі різні ситуації, коли там є гріх. Звичайно, на кожному кроці ми бачимо, як внедряються різні статті, різні документи, щоб людина привикала до беззаконня, тобто узаконюють беззаконня. Факт тому є сучасні розмови, які зараз творяться і в Європі, і хочуть нас це все зробити, щоб оці всі брудні речі, ті всі Блуди, вони могли бути узаконені, щоб це все було правильно. Хто це робить? Це ті люди, які не бояться Бога, які не знають Бога і не знають, що це все содомський гріх. А содомський гріх був покараний. І людина часто не знає, чи каже, а це не моя справа, це наша справа, тому що пізніше це узакониться. І тоді діти кажуть, а чому, тато, ти говориш? Все законно, все нормально. Але віруюча людина, вона має знати оту гармонію, ту границю, де починається зло, де кінчається добро. І тому пам'ятайте, що треба втікати від тих правил світських законів. Дехто каже, як тікати в пустиню? Не обов'язково тікати в пустиню, не виконувати оті їхні різні неправильні узаконення. От тоді людина вже буде себе відчувати чистою. Друге правило, коли людина має дійсно боротися із своїми слабостями. Як боротися? Це важко. Дехто скаже, отче, важко не їсти, не пити зовсім і так слабі. Звичайно, важко. Це не легка робота, але треба мати терпіння, треба навчитися терпіти. Оце терпіння, воно допоможе нам перенести, хоч ми впадемо, хоч ми забруднимося, але ми тоді знайдемо вихід, як вийти з тої ситуації. І тому сьогоднішнє євангельське оповідання дуже чітко нам пояснюють, що нам зробити, щоб бути певними, що ми правильно живемо, правильно віруємо в Бога. Не віримо теоретично, що Бог на небі є, Бог добрий і Бог обов'язково всім дасть рай. Це є така дитяча думка. Наша християнська думка, богословська, догматична, має бути такою, що ми маємо не тільки вірити в Бога, а маємо йому довіряти. Раз ми в Бога віримо, ми маємо йому довіряти. Чим більше ми йому довіряємо, тим більше ми переконуємося, що дійсно Він нам зла не зробить. Він навпаки всі труднощі наші зробить легкими. Вони будуть, обов'язково будуть. Але якщо ми пройдемо цей шлях, ми тоді відчуємо, яка велика сила буде у нашому земному житті. Дехто з людей каже, отче, я маю великі результати, я досягну того, того. Тобто вже людині закрадається лукава думка. Але Господь дає не для того ті результати, що ми себе хвалили, а для того, щоб ми стали ревнішими до Бога, щоб наша ревність зросла постійно, і ми завжди були ревними до Бога, захищали Його правду, захищали Його закони. А коли ми хизуємося, що ми щось вміємо, маємо якийсь дар чи молитви, чи якийсь авторитет, це є, звичайно, наш мінус. Тому що людина не знає добре своєї зіпсованої природи. Одного разу один подвижник, сильний духовний подвижник, попросив злу силу, злого дьявола Молитву, що він сказав молитву: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Дьявол перші слова сказав, святий Боже сказав, святий кріпкий сказав, святий безсмертний сказав, а помилуй мене не сказав. Ось в чому секрет, що зла сила не хоче отої смиренності, не хоче униження, і не сказав, і відступив. Помилуй мене. Це є доказ того, що людина має змирятися. Ми часто насправді не змиряємося. Кажемо, а чому я маю просити? Тому що ми є слабенькі, ми є хворі і в гріхах народжені. І оця історія, вона надихає, що зла сила боїться смиренності. А ми часто не розуміємо, що таке смирення. Це стан душі, коли людина правильно оцінює свій духовний світ. А ми часто перебільшуємо, прикрашаємо, фантазуємо, нічого в нас немає. Може, щось і є, але якщо ми забудемо смирення, тоді, звичайно, буде важкий процес спасіння. Святі отці завжди казали, що любов і смирення – це дві різні сестри. Буде смирення, будемо Бога любити. Будемо Бога любити, ми навчимося унижатися перед Богом для того, щоб дійсно розуміти, що Він є всемогутній, Він є всебачучий, і Він обов'язково допоможе і нам, і нашим друзям, і нашим недругам, і всім тим, які потребують оцього нашого духовного щастя на землі. Сьогодні можна також багато про це говорити, але хочеться, щоб ми всі розуміли, що таке процес спасіння. Тому що коли людина не розуміє отого духовного світу, вона часто обрядово може бути правильною, все виконувати, все ніби молитися, ніби постити, але дух може противитися. Людська сторона внутрішня може воювати, може поверхнево старатися, бо так треба, так отці сказали, так пише закон Божий, а отого внутрішнього світу ми часто скриваємо. А вся глибина якраз проявляє наші бажання, наші почуття і наше стремління. І тому частіше заглядуємо в свій духовний світ. А що там твориться? А що в нашому серці? Не в чужому серці, а в нашому серці. Тому що Господь не тільки дає нам ці великі результати духовні, а для того, щоб наше серце наповнювалося отою добротою і смиренням. А міру того розвитку не ми маємо определяти, що той кращий, той гірший, а бачить все бачачи око Боже. Воно все бачить, хто як розвивається, хто як лицемірить, хто як прикривається. І тому дай Боже, щоб ми були правдивими, правдивими православними християнами, що ми дійсно розуміли, що наша дорога – це процес духовного спасіння. Це важка історія, але й приємно, читаючи слова у духоносних отців, приємно, як вони розумно, як вони скрупульозно ставилися до розвитку свого духовного щастя. І я всім, і нам, і собі, і вам бажаю отого розуму духовного, тому що духовна мудрість – це коли людина не возвишає себе, а мудрість життєва – це така ж мудрість. Нема такого солдата, який не хотів би бути офіцером чи Вищим рангом. Це така земна думка, вище бути. А духовна мудрість навпаки, людина мусить бути, розуміти, що таке є смирення. Звичайно, зразу важко це все зрозуміти, тому що слова трошки тяжкі, але пізніше ми зрозуміємо не тільки розумом, а процесом нашого серця, що таке смирення, що таке любов, і ми тоді підемо, ми тоді будемо бігти за Богом, будемо допомагати один одному в духовному спасінні. Дай Боже, щоб ми, читаючи слова, чи на хресній дорозі слухаючи, чи молитви, ми подумали, а що в нас твориться? Ми от просимо: Боже, допоможи нам, щоб ми такі були. Але ми часто цього не робимо. Оце біда. Це біда, це означає, що духовність наша кульгавить. Дай Боже, щоб ми ісправлялися, постійно працювали, не унивали, не возвишалися, а просили Бога отої мудрості духовної. І Господь обов'язково нам допоможе, тому що Він, якщо бачить, що є смирення, є любов, Він в першу чергу допомагає тим людям. Які результати духовності звершили святі люди? Чому? Тому що вони оті правила виконували, змирялися і любили Бога. І тому Господь дав їм і дар, і силу, і зцілення, і вони нам далі допомагають, допомагають нам бути сильнішими, духовними, багатшими і в майбутньому осягнути вічне царство у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!